Уявіть, ранок із видом на Дніпро, тиша, аромат кави і простір, в якому хочеться залишатися. Ця квартира в Ж К «River Stone» не просто житло. Це стиль, комфорт і відчуття гармонії. Площа тридцять і дев'ять квадратних метрів, двадцять третій поверх. Ремонт виконано в минулому році у витонченому стилі сучасної класики. Тут кожен метр продуманий. Функціональна студія, просторий санвузол та безліч місць для зберігання речей. Квартира повністю укомплектована. Меблі, декор, техніка – все нове. Встановлені фільтри для води, система антипотоп та лічильники на всі комунікації. В будинку є генератор для ліфта і водопостачання, а також є укриття. Все для вашої безпеки. Інфраструктура одна з найкращих в Києві. В декількох хвилинах набережна, Т Р Ц Рівермол, яхт-клуб, а також метро Осокорки і Т Ц Аркадія. Ця квартира – ідеальний варіант для житла або як інвестиція під оренду. Продаж без комісійних. Розглядаємо усі державні програми. Право власності менше трьох років. Ключі на руках. Перегляди по домовленості за номером телефоном, вказаним під цим відео. З повагою, ваш FlatPlace.